Між тим, попри те, що НАТО продовжує демонструвати єдність, нинішня ситуація в альянсі нагадує кризу в 20-річному шлюбі. Про таке німецький міністр оборони Борис Пісторіус заявив в інтерв'ю одному з місцевих видань. Давайте почуємо це.
Дозвольте мені навести дещо незвичайне порівняння. Люди, які прожили в шлюбі 20 років, в якийсь момент можуть пережити кризу. Кризу довіри, кризу відчуження, або ж змінюються пріоритети у власному погляді на життя. Тоді, спрощено кажучи, виникають два глибоко людські інстинктивні імпульси – втеча або боротьба. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» з нами. Пане Іване, раді вітати.
Доброго ранку, пане Костянтине. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Тож, пан Пісторіус ось так дещо спростив до рівня рефлексів. Бий або біжи, так? Ну, тут, наскільки аналогія зі шлюбом, ну, теж може бути. Зрештою, пане Іване, на ваш погляд, НАТО і, зокрема, європейська частина Північноатлантичного альянсу до якого стану ближче – бий або біжи?
Ну, безумовно, знаєте, є ще один гарний вислів, його свого часу застосували до Світової організації торгівлі, що вона знаходиться в стадії між реанімацією та кремацією. Тобто, фактично, тут ми говоримо про те, що НАТО, воно ще здатно щось робити, чи воно йде, скажімо так, по низхідній траєкторії. Іронічно склалося, що повномасштабна війна, яку Росія розпочала для того, щоб НАТО не розширювалось, призвела до розширення, власне, НАТО. Тому що, нагадую, ані Фінляндія, ані Швеція не планували бути в НАТО і до 24 лютого точно, 22 року, але одразу зрозуміло, що їм треба це робити, тому що там вміють прораховувати ситуацію на декілька кроків вперед, розуміють, що краще бути в НАТО. Безумовно, зараз Сполучені Штати Америки через те, що чинна адміністрація, вона схильна до ізоляціоністських поглядів, все ж таки створює певні проблеми для НАТО, але, знаєте, це не перші в історії проблеми в історії того ж НАТО, тому що я нагадую, що по завершенню Другої світової війни через певний проміжок часу генерал де Голль, який очолював Францію, який був героєм Другої світової війни, він також мав дуже критичне відношення до НАТО, але тоді це полягало в тому, що йому не подобалося, що Сполучені Штати Америки відіграють провідну роль в цій структурі, і Франція тоді і робила, скажімо так, заклики повернути їм золото за ті долари, що в них є. Далі вони виходили, власне, з того ж самого НАТО. Тобто був період, коли Франція була поза НАТО. Так вона повернулася, але тим не менше. Тобто зараз дійсно у НАТО є такі не найкращі часи через нерозуміння свого майбутнього, викликане діями чинної адміністрації в США. Але щоб там не було, інтереси Сполучених Штатів Америки, вони якраз і полягають в тому, щоб НАТО було ОПУ. Вже неодноразово і зараз, особливо в контексті Гренландії, згадували, що США не повинні володіти Гренландією. Є можливості і так забезпечувати її безпеку шляхом створення військових союзів, якими є НАТО. Тобто НАТО – це відповідь, власне, на побоювання щодо безпеки Гренландії. Якщо, звісно, справа в безпеці, а не в рідкісноземельних елементах, які знаходяться в Гренландії, але тоді треба про це казати. Офіційно ж не говориться про це, говориться про безпеку цього найбільшого острову. Тому, безумовно, для США зараз є певна критика НАТО, але, як зазначив Марко Рютте, іронія в тому, що ця критика НАТО, вона повертає НАТО до життя, адже що вимагає США, щоб країни Європи платили більше за своє членство в цій організації, а саме несли вищі військові витрати. Тому, попри ці складнощі, я думаю, що все ж таки НАТО збережеться, ба більше, якщо все ж таки вдасться примусити більше вкладати в свій бюджет, вона ще безумовно посилиться.
Пане Іване, ось хоча би коротко, одним зі зв'язуючих елементів альянсу є якісь спільні економічні зв'язки та інтереси. Певна група експертів пригадала, що, мовляв, в Європі дуже багато американських боргових облігацій. Чи може це стати певним важелем або інструментом в діалозі такому Євросоюзу, давайте так, європейських країн зі Сполученими Штатами Америки? Хоча би в двох словах.
Ну, Євроатлантичний союз, безумовно, серед іншого повинен триматись на тому, що є велика кількість боргових зобов'язань, які гіпотетично ЄС може продати Китай. Навіщо США цей сценарій? Тому я думаю, це буде аргумент, який вплине на те, що США в кінцевому рахунку повернуться до цього євроатлантичного єднання.
Ну і давайте пригадаємо ще одну дуже, м'яко кажучи, велику країну. Індія купуватиме нафту у Венесуели. Про це під час спілкування з журналістами заявив американський президент Дональд Трамп. Щоправда, лідер США не поточнив, як саме розподілятиметься прибуток від продажу венесуельської нафти. Це питання з офіційним Каракасом, за словами Трампа, ще не обговорювали.
Китай може прийти та укласти чудову угоду з купівлею нафти. Знаєте, ми будемо раді бачити їх. Ми вже уклали угоду. Індія купуватиме венесуельську нафту замість того, щоб купувати її в Ірану. Тож ми вже погодили концепцію угоди, але Китай також може це зробити.
Пане Іване, отже, Сполучені Штати Америки і венесуельська нафта, економічні та політичні зиски, про якісь ми можемо говорити вже станом на зараз?
Ну, безумовно, тобто США повертають найбільше за розвіданими покладами нафти країн у світі Венесуелу на ринок. Але поки що декларативно, це ще нема цієї нафти фізично. Але, до речі, нагадаю, що основним продавцем нафти в Індію є не Іран, є Росія. І тут нагадую про 25% мит, які США вже наклали додаткових мит, які США вже наклали на Індію за купівлю російської нафти. Тобто США вибудовують такий послідовний механізм, де говорить Індія: ось дивіться, у вас додаткові 25% через те, що ви купуєте в Росії. А ось тут є варіант Венесуели, тому ми вам радимо це робити. Тому США послідовно підштовхують Індію, і, до речі, Трамп казав про Китай, що давайте ви переключаєтесь на венесуельську нафту. Єдине, про що він говорить, що від кого відключаєтеся, відключаєтесь від російської нафти. Тому тут процес відбувається так, не так галасно, можливо, але крок за кроком США, в принципі, вибудовують цю систему, де значення Росії для Індії і для Китаю втрачається суто через те, що зараз США мають вплив на венесуельську нафту. Як на мене, йдеться такий собі непублічне, можливо, прохання Росії, а давайте ви свою нафту передасте під наш контроль.
Угу.
Я розумію, що це виглядає поки що нереалістично, але хто його знає, це ж Трамп.
<laughs> Безумовно. Пане Іване, ми, як завжди, дуже вдячні вам за пояснення. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами.